Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось такий наш модульний будиночок, який ми створили в нас на нашому виробництві. Модельний номер даної конструкції D сто двадцять два і вісім. Щодо розмірів сім п'ятдесят на чотири тридцять. Як ми бачимо, в нас тут є ось така тераса з мудрини та з поручнями з двох сторін. На модулі присутнє зовнішнє освітлення та зовнішня розетка. Зовнішнє оздоблення в нас є імітація бруса та закритою і обшитою деревом терасою. Ось, пройдімо всередину. Двері в нас є двохкамерні, пластикові, енергозберігаючі фірми ві ді ес. Ось так в нас чудово виглядає інтер'єр всередині будинку. На стелі в нас є вагонка полакована. На стіні в нас є також вагонка, полакована та оброблена вогнебіозахистом. На підлозі в нас тут поставлений ламінат. Вікна також є фірми ві ді ес, пластикові, двохкамерні, енергозберігаючі. По всьому будинку розведені сантехнічні каналізаційні отвори. Всюди присутня вентиляційна система. Зверху в кожній кімнаті розташовані лед лампи. Ось тут розташований електричний щиток з вимикачами. Тут один, тут є другий. Всюди є включателі, розетки. Ось тут у нас є місце для санвузла. Як ми бачимо, тут присутні каналізаційні та сантехнічні отвори. Ось тут є розташований фільтр та вентиляція. Це є друга кімнатка і третя кімнатка у нас як йде житлова. На підлозі також ламінат, ось тут є розетка, тут є вимикачі. Розеток, до речі, по дві-три на кімнату, це також достатньо. Ось такий чудовий будиночок у нас на даний момент продається. Якщо вас когось зацікавив, звертайтесь, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання та будемо раді вам все його показати. На цьому була AutoXATA. Я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу.